Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати надзвичайно смачні деруни бандуряники. Рецепт цих дерунів дуже старовинний і готувати ми їх будемо у духовці на капустяному листі. Для цих дерунів ми також приготуємо грибну підливку. Приємного всім перегляду! Спочатку для цих дерунів я натираю цибулю на дрібненький терці. Цибулю відставляємо в сторону і беремося за картоплю. Рецепт цих бандуряників дуже-дуже старовинний. Колись моя бабуся їх пекла в печі. Вони були дуже-дуже смачні. А тепер ми їх приготуємо в духовці. Картоплю я теж тру на дрібненькій терці, так як і цибулю. Картоплю ми натерли і додаємо до неї цибулю. Додаю також 2 ложки сметани. Від сметани ці бандурики будуть більш ніжні. І 4 столові ложки муки. А також 2 яйця. І сіль і перець додаєте за своїм смаком. І все це гарно, ретельно перемішую. Смак таких дерунів зовсім інший від смаку звичайних дерунів, тому що ці деруни ми смажимо, а ці будемо запікати в духовці на капустяному листі. Обов'язково спробуйте цей смак таких дерунів, ну вони дуже смачні. Я не можу вам передати. Ну і готуються легко, тому що не треба стояти біля плити і не треба олії. Форму я не змащувала, капустяне листя, у мене свіжа капуста. Теж нічим не змащувала і не додавала. Духовку ми розігріли до 200 градусів і ставимо наші деруни пектися. За той час, що печуться наші бандуряники, я порізала цибулю кубиком, додала туди олію і цибулю будемо тушити. А також нарізаємо гриби печериці. Нарізаємо до вільної форми і протушуємо їх окремо від цибулі, а потім все з'єднаємо. Цибулю ми будемо тушити до прозорості, а печериці будемо тушити, поки волога вся з них не випарується.
Печериці трошки прожарилися і треба їх час від часу мішати. Бачите, знизу вони вже робляться такі, як золотисті, значить їх треба мішати. Цибуля у нас протушилася, стала прозора, і до цибулі я додаю 1 столову ложку муки. І тепер, перемішуючи, буду смажити далі. Коли додали муки, треба постійно помішувати, щоб мука не пригоріла. Колись давно такі деруни-бандуряники пекли осінню, коли вибирали картоплю. А називаються вони бандуряниками тому, що картоплю називали бандурами. От і зато деруни бандуряники. І їх ніколи не смажили на олії, їх тільки запікали в печі. Цибуля у нас прожарилася з мукою до золотистого кольору. З печериць волога випарувалася, вони вже готові. І висипаю печериці до цибулі. І гарно перемішуємо. І продовжуємо ще так одну хвилинку тушити. І тут на цьому етапі ми додаємо сіль. Сіль додаєте за смаком. Тепер вливаємо сюди сметану. І продовжуємо тушити. Підливка почала кипіти і тушимо 4-5 хвилин. І все, і газ виключаємо, підливка готова. Деруни-бандурики пеклися в духовці при 200 градусах 40 хвилин. Ви вже дивіться по своїй духовці. Їх можна їсти, якщо ви любите капусту, отак одразу в капусті, не витягаючи з капусти. Так. А також вони дуже гарно витягаються, капуста відкладається, витягається. Бачите, і вони знизу гарно припечені, і ще навіть є прожилки від капусти, вони гарно відбилися. Вони мають дуже гарний вигляд.
Але треба почекати, аби вони трошки остили. От в мене вони вже трошки остили, і я їх витягаю. Перед подачею на стіл деруни бандуряники поливаємо щедро грибовим соусом. І запрошуємо наших рідних до столу. Спробуйте приготувати, це надзвичайно смачна страва. Щиро дякую всім за перегляд, мирного вам неба!